Докажете ви, докажете, докажемо ми, тобто за відсутності, так скажемо, е- доказів адміністративного правопорушення ви звільняєтесь від е, адміністративної відповідальності.
Добрий день, патрульна поліція Микола Петрович, капрал поліції Лук'янський.
Добрий.
Ми капрал поліції Лук'янський.
Вибачте, я не почув, як вас звати.
Ми зупинились на знак стоп.
Можливо.
Ну, пролетіли. Я думаю, ваш відеореєстратор є.
Єсть.
Можна ваше посвідчення водія та реєстраційне?
Не можна.
Чого?
Є докази.
Є.
Покажете?
Покажемо.
Без порушення ваших наказів. Я маю на увазі на особистий телефон, можна знімати?
Воно фіксувалося на нашу відео... відеокамеру нагрудну. Ну, і там все буде також видно. Просто що для того, для удобства, щоб вам показати, я вам показую з телефону.
Ну таке, ну да ладно. Як вас по імені батькові?
Сергій Сергійович. Просто ви ж пролетіли, а тут аварійний участок. А на нашої відео нагрудної камері все буде видно. Так само, як і на цьому телефоні. Так що.
Добре. А, Сергій Сергійович, скажіть, будь ласка, а якщо знак встановлений з порушеннями, його ж можна не виконувати?
Сергійович, згідно шістдесят третьої статті ви маєте право не свідчити проти себе, близьких родичів вашої сім'ї, яких визнано законом. Згідно п'ятдесят восьмої маєте право знайомитись з матеріалом справи, подавати докази, заявляти клопотання, маєте право на адвоката перекладача та виступати рідною мовою, маєте право оскаржити постанову суду. Е, відносно вас буде складена постанова за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Виб- Вибачте, вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка.
Так?
Ви сказали мені, що я маю право, а не надали мені змогу заявити клопотання.
Е, ви хочете на кшталт чого?
Звичайно. Якщо... А, я хочу заявити клопотання про перенесення розгляду справи до управління патрульної поліції а, з двох підстав. По-перше, мені потрібна а, консультація фахівця в галузі права. По-друге, я хочу ознайомитись е, з матеріалами, з, з доказами по справі, не з вашого особистого телефону, а як воно того потребує законодавство.
Угу. Дивіться, Володимир Сергійович, так, це, це все дуже добре, що це, ви це все знаєте. Е, на жаль, зараз Е, В мене запрошення немає з собою. Е, Відхилити з таких причин я е, ваше клопотання не можу.
Важко. Ну, можете, але це буде підставою для скасування.
Ні. Таке клопотання я не можу відхилити. Якщо б це було клопотання, наприклад, в Херсоні хочу розглядати справу, тоді б я відхилив без наслідків, без нічого. Це я маю право. Але якщо ви хочете консультацію у фах- фахівця у галузі права і відеодоказ саме з нагрудної бодікамери, це ваше е, повністю законне право, то відхилити ваше клопотання я не можу, а так як перенести справу розгляд справи я також на наразі не маю можливості, тому ви за відсутності, так скажемо, е, доказів адміністративного правопорушення ви звільняєтесь від е, адміністративної відповідальності. Щасливої дороги.
Я вашу позицію зрозумів, дякую.